Всім привіт, друзі! З вами я, Катя, і це дев'ята серія мого блогу. Сьогодні я буду, сьогодні я зроблю огляд на канал моєї подружки Аліни Чернишової. І так, поїхали. Як ми бачимо, у Аліни поки що шістнадцять підписників та тридцять одне відео. Якщо вам нравляться відео про ігри, ви, я можу порекомендувати канал Аліни. Тут ви знайдете багато цікавого відео. Також, бачите, тут є, є відео, тут є наші серіальчики, які ми знімали. Тут є відео з Реборном. Тут є відео по Майнкрафту, по Роблоксу. Тут є відео з... Якщо вам нрав... сподобається хоррор відео, ви можете дивитись цей канал. Тут, є, тут ми знімали відео по Сімсу, по Майнкрафту. Одним словом, тут є багато цікавих відео. Підписуйтесь на цей канал і давайте допоможемо цьому каналу набрати підписників.